17 грудня – день вшанування великомучениці Варвари, частинка мощей якої перебуває і на нашій брідській землі, зокрема у храмі святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, де настоятелем протоієрей Степан Шира. Сюди приходять вірні, аби зцілитись душевно і тілесно. Свята великомучениця Варвара допомагає їм у цьому. З глибокою вдячністю звернулись до цієї святої священники та вірні у день, коли згадують її ім'я.
Ісусу Христу! Чесна перед Господом смерть преподобних Його. Сьогодні ми з вами зібрались на цій молитві для того, щоб молитовно взивати до великої святої мучениці Варвари, яку по-особливому вшановують всі християни, яку по-особливому вшановуємо і ми на нашій парафії. Кожного разу ми возносимо наші молитви і просимо у цієї великої святої, щоб вона своїми молитвами заступалася перед нами, перед Богом за нами, і щоб вона вимолювала у Бога того Божого благословення і заступництва, Божої допомоги, якої заслужила вона своїм великим мученицьким життям, яке поклала на жертовник Господній з власної волі, приймаючи страждання заради імені Христа. Вона в своєму житті, будучи молодою дівою, не долею обдарована, як ми звикли сказати, в нашому житті, а через бажання власної душі і серця обрала тернистий шлях життя. Вона відкинула придумані вчення про видуманих міфічних богів, які сповідував її батько, а увірувала всім серцем і всією душею в істинність Бога, Тройці Животворчої, Бога Отця і Сина, і Духа Святого. І своїм мученицьким життям вона показала ту велику віру, велику надію на ту Божу допомогу і Божу силу, яка укріпляла її впродовж тих великих тортур, які прийняла вона на себе. Ми знаємо і чули сьогодні, як нагою її водили по місту. Ми чули, які страждання тяжкі вона приймала і знову ставала перед царем, який пропонував їй принести жертву подяки ідольським богам. А вона сказала, що вона не буде поклонятись ідольським богам, а істинному Богу, Богу живому, бо тільки Він один її зціляє і укріпляє в її житті. Тому і прийняла тяжку смерть, а ще більша смерть для неї була, напевно, болізною, бо прийняла цю велику мученицьку смерть з рук свого батька Діоскора. Ми живемо, дорогі браття і сестри, у дуже нелегкі часи, особливо в теперішній час, коли ми переживаємо ці військові події в нашому християнському житті. Ми переживаємо часи, коли матеріальний світ перевищує духовний. Ми переживаємо часи, коли все матеріальне володіє людиною, а духовне і душа від людини відходить. Людина ставить свою безсмертну і вічну душу на другий план життя свого, дбає про тілесне, дбає про дочасне світу цього і забуває про свою безсмертну душу, яку їй дарував Господь. Ми з вами бачимо, як особливо молоді люди відходять від Бога, як вони легковажать цими молитвами, як втрачається в них надія, віра і любов до Бога, як вони, бачачи цей матеріальний світ, віддають йому перевагу, натомість не шанують того духовного, того поклоніння Богу живому, яке в нас повинно бути в нашій душі і в нашому серці прикріплене через велику християнську любов. І ось прикладом нашого спасіння і виходу з цієї проблемної ситуації всього людства є, дорогі браті і сестри, та свічка, яку ви чули, поставлена на свічнику Божому, яка власним життям показує нам дорогу до спасіння, яка була бита, різана, катована, яка знову ставала цілою і невредимою перед царем, який дивувався, як же ж це сталося, коли ми її скатували, коли вона була ледь жива, і вона знову стає перед нами ціла і неушкоджена. В чому ж сила?
Де знайшла допомогу ця свята? Як це сталося? І це дивувало царя, який сам же почав тікати від цієї святої, бо страх охопив його душу і серце. А ця свята, дорогі браті і сестри, вона не шукала могутньої зброї. Вона не дивилася на дочасні скарби, які пропонували, якими спокушали її. Вона знала, що її чекає смерть заради імені Божого, що її будуть катувати, але вона не втікла, вона не зреклася Бога. І вона знайшла у Бога спасіння. Тому і ми повинні наслідувати її нашим християнським життям. І нам зараз тяжко. І в нас, дорогі браті і сестри, наші душі і серця зранені. Вони стікають духовною тою кров'ю від ран, від пороку нашого з вами земного гріха. І ми повинні шукати спасіння і радість не в дочасному цьому світі, спасіння і радість не в матеріальному світі, а повинні шукати спасіння у Бозі, так як його шукала ця велика свята. Вона шукала це спасіння у Бозі, бо була укріплена великою вірою, надією і любов'ю. Ми сьогодні з вами співали, скільки б ми часу не оспівали тебе, свята великомученице, нам не вистачить слів для того, щоб описати ці величні твої страждання і цей великий подвиг, який ти зробила заради Бога перед Богом. Тому, дорогі браті і сестри, нехай те світло її, яке горить на тому Божому свічнику, буде нашим дороговказом, щоб і ми з вами завжди обирали ту добру дорогу спасіння, яку обрала ця велика свята, щоб і нас не спокушали ці земні дочасні речі, щоб і ми змогли в ті тяжкі часи для нашої держави, для нашої неньки України, щоб і ми зуміли не зректися від Бога, не спокуситися на ті всі речі, які диявол пропонує нам, спокушаючи, відводячи нас від Бога, тим самим сіючи між нами сварки, ненависть, ворожість один між одним, щоб ми не спокусилися тими спокусами дияволами, а чітко відсікаючи його, ті всі спокуси, нехай укріпляє нас та велика сила Божа, щоб через наші молитви, через нашу присутність в Домі Божому сам Господь був з нами, так як Він сам був з цією великою святою, щоб сам Господь обтирав ці наші духовні рани, щоб сам Господь був утіхою нашого життя, щоб сам Господь, дорогі браті і сестри, своєю присутністю, найперше в нашій душі, в нашому серці, дарував спокій, Любов, ту вірність, ту чесність, дарував відчуття тої відповідальності перед Богом, відчуття любові один до одного. Тому ми будемо просити, як і сьогодні, так і в дальнішому, всіх святих, а особливо цю велику святу, яка була прикладом тої щирої, жертовної, великої безмежної любові до Бога, щоб і вона нам допомагала, щоб і ми через молитву до Бога в наших особистісних молитвах, спільних молитвах в живій Христовій Церкві, в храмі Божому, змогли осягнути ті всі блаженства, цю велику нагороду Христа за вірність і любов, це Небесне Царство, щоб, йдучи тою дорогою, окрилені тою великою надією і вірою, ми з вами зуміли осягнути ті оселі, які Господь приготував для нас. А Господь нехай буде для нас дороговказом, Господь нехай буде для нас спасінням, і Господь нехай буде для нас через наші молитви тим утвердженням вірі в Трисвяту, в єдину Тройцю Бога Отця і Сина, і Святого Духа.